Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати давню українську страву юшку з курячих подрібок та рижем. Починаємо готувати юшку. В каструлю викладаємо подрібки, раніше так називали курячі шлунки, серця або печінку. Ми будемо готувати саме з шлунків. Викладаємо їх у каструлю. Цілими не нарізаємо. Далі заливаємо невеликою кількістю води, так, щоб тільки покрило шлунки. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і проварюємо буквально п'ять хвилин. Коли шлунки проварились, зливаємо воду, промиваємо їх, знову заливаємо холодною водою. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і проварюємо тридцять хвилин. Шлунки відварилися тридцять хвилин, далі додаємо заприжки, так раніше називали городину. В юшку ми будемо додавати цілу морквину, шматочок капусти та цілу цибулю. Продовжуємо варити до моменту, коли відваряться овочі. Овочі відварились, далі нам потрібно разом з м'ясом їх вийняти у миску. Також для засмажки наливаємо один стакан бульйону. Тепер додаємо до бульйону риж, так називали раніше рис. Продовжуємо варити п'ятнадцять хвилин. Готуємо засмажку. На суху сковорідку насипаємо борошно, помішуючи, смажимо його до золотистого кольору. Далі нам потрібно окремо змішати сметану та бульйон разом. Висипаємо сметану у миску, наливаємо бульйон і потихеньку розмішуємо. Це ми робимо для того, щоб сметана в юшці не згорнулась. Борошно трішки підсмажилось, далі виливаємо сюди сметану з бульйоном, помішуючи до однорідності, щоб не було грудочок. Засмажка готова, поки її ставимо в сторону. Відварені овочі та шлунки нарізаємо якомога дрібно і складаємо все у миску. У відварений рис додаємо нарізане м'ясо та овочі.
Далі викладаємо засмажку, додаємо спеції сіль, чорний мелений перець, помішуючи, доводимо до кипіння і проварюємо пару хвилин. Юшка готова. В кінці додаємо зелень, нарізану дрібно, перемішуємо. Вимикаємо вогонь, даємо юшці настоятися, а далі подаємо до столу. Обов'язково спробуйте приготувати цю давню українську страву – юшка курячих підрібок та рижом. Це дуже-дуже смачно, а головне – це збереження наших українських кулінарних традицій. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Давні традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.